Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму суп із сметанними галушками. Нам знадобиться 2,5-3 літри бульйону. В мене м'ясний, ви можете використати будь-який, 500 г картоплі, для самих галушок 3 яйця, 3 столові ложки сметани та 9 столових ложок борошна без гірки. Додатково знадобиться сіль за смаком, приблизно 20 г вершкового масла, духмяний перець та лавровий листок. До бульйону додаю нарізану картоплю та варю до її готовності. Тим часом, поки вариться картопля, можемо зробити галушки. До яєць додаю сметану, сіль та борошно і перемішаю. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Картопля зварилась, тепер до супу додаю сіль, лавровий листок та вершкове масло і викладаю, формую галушки. Додаю зелень, проварю ще пару хвилин і можна вимикати.